Доброго дня, е, шановні колеги. У нас з'явилася маленька фішка, що допомагає вдало транспортувати дверки до вас, щоб не відбувалося ніяких змін при транспортуванні. Є ось така транспортувальна кліпса, яка ставиться е, в раму. Так, зараз ми вам показуємо. Коли ви вже отримали двері і ваші хлопці монтують їх, будь ласка, достається ось ця кліпса, і тут є ущільнювач. Ось він тут є трішки виступ. Його треба просто змістити в сторону. При цьому ви вирівнюєте ущільнювач і залишаєте якість дверей. Ось ця кліпса просто відкладається, двері монтуються. І все. Не забувайте.